Генерал оминає казарми, заходить в одну, потягує носом повітря, морщиться і запитує. Чим це тут смердить? Днювальний. Не можу знати, товаришу генерале, поки вас не було, нічим не смерділо. Начальник відділу кадрів підбирає нову секретарку для боса, відкидає одну претендентку за іншою. Нарешті заходить дівчина і сміливо заявляє.
Гарантую, якщо візьмете мене, я підвищу вам зарплатню, щойно вийду заміж за шефа.
Іринка каже Степанові.
Степане, перед нашим весіллям ти казав, що я твоя богиня.
Справді, я говорив тоді саме так, але за роки подружжя я перевиховався.
То це як?
Завдяки твоєму впливу, Ірцю, я став атеїстом.
Іване, підкажи, як можна замінити тест на сечу?
Здай на аналіз сік і отримай висновок медкомісії. Гнат Пухирьов не може проходити службу в зв'язку з тим, що він апельсин. Гуцул поїхав на полювання і залишив на хазяйстві свою дружину, москалиху Анжелу, та, скориставшись відсутністю чоловіка, запросила свого коханця Євгена Пригожина та загуділа із ним на всю катушку.
А ну, Женя, давай меня загни по-испански.
Женя справно виконує.
А ну, Женя, давай меня в рот по-татарски.
Женя виконує.
А ну, Женя, через ногу в попу.
Женя слухняно виконує. Через якийсь час він видає здавлений стогін і завмирає. Анжела обурено запитує.
Ну чего ты там застыл? Продолжай.
Не могу, Анжела.
Почему?
Потому что твой муж засунул мне двустволку в задницу и сказал, если шевельнусь, нафарширует свинцом.